Добрий день, друзі! Сидячи на озері, я заробляю гроші. Подивіться, яка краса на дворі. Я не сиджу ні в якихось заводах, не заробляю гроші, ніц. Я сиджу на природі, заробляю такі кошти колосальні, дівчатка. Хочу вам запропонувати хороші доходи, хороші заробітки. Я попала в цю фірму раптом так, без того. Просто нажала на кнопочку. От вона мені сподобалась, ця фірма, і я нажала на цю кнопочку. Дівчатка, я сама в шоці, дивлячись на ті виплати, які мої дівчатка одержують і одержували, я просто не могла зразу повірити в це. А коли сама спрямувалася в цю фірму, і ця фірма почала виплачувати такі кошти, дівчатка, я просто ошаленіла. І не потрібно ні на яких заробітках працювати, не потрібно паритися десь там в якихось заводах, вислуховувати те натискання тих людей, які на тебе натискають. А ти сидиш просто вдома і заробляєш гроші. Повірте мені, це провірена фірма, це офіційна фірма, вона працює легально, вона працює дуже впевнено і наполегливо, і працівники дуже хороші тут. Правильно, треба хороший інтернет мати, звісно, і працювати. За дурно гроші не платять, повірте мені. Так що підписуйтеся до мене, ставте плюсик в коментарях, і я вам відішлю всі дані про цю фірму. Ви собі удосконало то його прочитаєте і повірте мені, це дуже... Тут виплати, я просто шаленію від них. Так що давайте, дівчатка, давайте, не затримуйтеся. Ви просто не пошкодуєте про це. Це реально, це реально. Я сама в це не могла повірити, але це реально.